Доброго дня, шановні інвестори. На огляді у нас планування будинків чотирнадцятої лінії, а саме двокімнатна квартира площею п'ятдесят один і п'ять квадратних метрів. Їх є два типи: п'ятдесят і п'ятдесят один і п'ять. Всі квартири в нас стандартно комплектуються штукатуркою, гіпсовою штукатуркою стін, розводкою під електрикою, чистовою стяжкою підлоги, радіаторами опалення, двоконтурним котлем, котлом та розводкою під сантехніки. Значить, по самому плануванню: санвузол, кухня, кімната, кімната. І по порядку йдемо. Санвузол у нас чотири квадратних метра, розводка вся під сантехніку вже зроблена, розташування ванна, мийка, унітаз, машинка. Це базове розташування, в кінці скажу, що можна змінити. Кухня близько чотирнадцяти квадратних метрів, отака красуня в нас іде, розводка під сантехніку вже зроблена. На лоджії в нас зустрічає шикарний вид на басейн, будинок двадцять дріб десять, і тут розташовується у нас двоконтурний газовий котел і лічильники опалення. Це і цей будинок відрізняється трошки від будинків, наприклад, шістнадцять дріб двадцять вісім, шістнадцять дріб двадцять шість та шістнадцять дріб двадцять два. А саме тим, що вже тут лоджія, бачите, така збільшена, і саме котел знаходиться на лоджії. Так, ідемо далі. В нас тут розташовується кімната близько дванадцять і три квадратних метри. Висота підвіконня в цій частині п'ятдесят один і п'ять сантиметрів. Переміряв, кому цікаво, майте на увазі. В цій частині розташовується місце під шафу, такий великий функціональний гардероб. Тут він продовжується, і кімната близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Радіатори також встановлюються. Нагадую, що на етапі будівництва ви можете дозамовити, змінити проєкт. Це стандартне планування, його можна змінити саме під ваші індивідуальні потреби. А саме, встановити додаткову електрику, змінити трошки стіни під ваш проєкт, можна з'єднати стіни всередині не несучі, можна з'єднати, зробити велику кухню гостьову близько двадцяти п'яти квадратних метрів, а там зробити окрему спальню. Тобто на ваш смак можемо змінити ці планування. Додатково можна зробити ще теплу підлогу, от, і зробити ще штукатурку. Ось таке планування у нас. Дякую вам за увагу і до зустрічі в кварталі.